Аномальна спека в Європі забрала життя тисяч людей за тиждень. Вчені шокують, це лише початок кліматичної катастрофи, а згодом ситуація обіцяє стати ще критичнішою. Де у Європі найбільше жертв і хто найбільш вразливий серед населення? Докладніше далі. Через нещодавню хвилю екстремальної спеки 12 європейських міст потерпіли страшні наслідки. Понад 2300 смертей зафіксовано лише за кілька днів. Це значно більше, ніж зазвичай. Дослідження Імперського коледжу Лондону та Лондонської школи гігієни показало, що 1500 людей загинули саме через кліматичні зміни. Мілан, Париж і Барселона стали містами з найбільшою кількістю смертей. Зокрема, у Мілані в період з 23 червня по 2 липня померло від спеки 499 людей, у Парижі 373 людини, а у Барселоні 340. У кожному з цих міст спека била рекорди, а температура перевищувала звичні показники на 3-4 градуси. Вчені з Імперського коледжу Лондона довели, якби не зміни клімату, погода була б значно м'якшою, а більшість цих життів могли б бути врятовані. Найвразливішими виявилися літні люди. За статистикою, 88% жертв були старшими за 65 років. Особливо вразливими є ті, хто має хронічні захворювання, проблеми з серцем, легенями чи діабет. У багатьох випадках такі смерті взагалі не враховуються, хоча їхнім головним тригером могла бути саме виснажлива спека. Науковці називають такі хвилі тихими вбивцями. Вони не залишають руйнувань, як повені чи урагани, але забирають життя мовчки, особливо серед людей, які не мають доступу до охолодження, медичної допомоги або живуть самі. Кліматологи попереджають, що 1,3 градуса глобального потепління – це вже критична точка. Але до кінця століття температура на планеті може піднятися до плюс 3 градусів Цельсія, що призведе до ще більш інтенсивних хвиль спеки, ще більшої кількості смертей і нових кліматичних катастроф. Спека вже зараз виявляється не менш смертоносною, ніж повені, шторми та пожежі. Тим часом в Україні температура коливається від 16 градусів на заході до пекельних плюс 40 на сході та півдні. А в найближчі дні з 10 по 12 липня на сході та південному сході України очікують спеку до плюс 38 градусів. Звісно, питання, чи може температура в Україні досягти 50 градусів, активно обговорюється. Проте представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю 24 каналу заспокоює і каже, що така температура у природних умовах в Україні є малоймовірною. Також в Укргідрометцентрі пояснюють, що якщо на вуличних термометрах фіксуються вищі показники, це результат нагрівання асфальту і металу, а не справжня температура повітряної маси. Захід України йде під воду. Мешканці міст у паніці знімають відео, як вода затоплює їхні будинки та автомобілі. Дощі заливають Тернопільську та Львівську області, перетворюючи міста на велетенські озера. Але це ще не кінець. Синоптики попереджають, що ситуація може стати ще гіршою. Докладніше далі.
Після нічної зливи центр Тернополя перетворився на справжнє озеро. Гідрометцентр попереджав про червоний рівень небезпеки ще напередодні. На Тернопільщині випало понад 50 мм опадів за добу, а місцями до 79 мм дощу. У Тернополі затоплені навіть центральні вулиці. Найбільше постраждав район Канада. На вулиці Коновальця вода затекла не лише у підвали, а й у салони припаркованих автомобілів. Люди в паніці викладають відео у соцмережі і звертаються до міської влади. Вони скаржаться, що забудовник поруч із вулицею Галицькою перекрив водостоки, через що вода не має куди стікати і затоплює житлові будинки та автостоянки. Люди обурені і хочуть, аби мер особисто побачив масштаби підтоплень. У Львові ситуація не краща. В межах міста річка вийшла з берегів. Машини змушені їздити зустрічними смугами або об'їжджати через бордюри. Стоянки повністю пішли під воду. А у районі Чукаріна-Хуторівки вода залита по обидва боки дороги. Поблизу ЖК «Континент» автостоянка перетворилася на озеро, і всі машини опинилися під водою. Аналогічна ситуація і на Трускавецькій вулиці. Проте стихія не вгамовується. Сьогодні, 10 липня, дощі продовжать заливати захід України. Під загрозою залишаються Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька та Тернопільська області. Також грози не оминуть Волинь, Рівненщину, Хмельниччину, Житомирщину та Вінниччину. Тим часом Львівський регіональний центр попереджає про складні погодні умови до кінця доби. Зокрема, у Києві температура з плюс 30 впаде до 23 градусів, а вдень та ввечері очікується сильний дощ із грозою. Вже завтра, 11 липня, погода дещо покращиться. На вихідні синоптики обіцяють поступове покращення, хоча 12 липня в Україні майже в усіх областях прогнозують добові дощі. Україну накрила нестерпна спека, від якої страждають усі без винятку, адже температура повітря місцями перевищує 35 градусів. У той самий час Росія продовжує масовані обстріли, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Це призводить до екстрених відключень світла, а разом з ним зникає і останній порятунок від пекельної спеки – вентилятори та кондиціонери. Саме тому Telegraf UA зібрав перевірені способи охолодження при будь-яких обставинах, які не потребують електрики, а також базові правила безпеки в період аномальної спеки. Докладніше далі. Намочіть рушник холодною водою, відтисніть і повісьте біля відчиненого вікна. Повітря, що проходить крізь тканину, охолоджується, і кімната стає менш задушливою. І хоча такий лайфхак здається неймовірно примітивним, але насправді він є дієвим. Налийте у декілька пластикових пляшок воду, не доливаючи до кінця, і заморозьте. Загорніть їх у рушник або тканину і покладіть поряд із собою. Вони діятимуть на кшталт портативного охолоджувача. Якщо поставити кілька пляшок у таз і розмістити біля відкритого вікна, то ефект від випаровування буде ще кращий.
Щоб у спеку комфортніше було спати, покладіть простирадло і наволочку в морозильник або холодне темне місце орієнтовно на 20 хвилин. Найкраще використовувати лляні простирадла, адже вони краще пропускають повітря, ніж синтетика. Так ви зможете заснути навіть у плюс 30. Цей спосіб досить незвичний, але він неодмінно допоможе впоратися зі спекою при відключеннях світла. Гладкі камені потрібно замочити у холодній воді, а потім розмістити поруч біля себе на ліжку або на підлозі. Вони поступово віддаватимуть прохолоду. Цим методом користувалися ще до винайдення кондиціонерів. Цей лайфхак стане у пригоді тим, кому не вистачає прохолоди від звичайного вентилятора, або ж у кого вдома є вентилятор на акумуляторі. Потрібно взяти миску з кубиками льоду і поставити її перед потоком повітря. Лід охолоджуватиме повітря, і вентилятор дутиме вже не гаряче, а приємно прохолодне повітря. Це дає ефект міні-кондиціонера, який може значно покращити самопочуття у спеку. На перший погляд ці методи можуть здаватися дивними та малоефективними, але коли спека стає нестерпною, а кондиціонер є недоступним, саме такі лайфхаки можуть допомогти уникнути перегріву, зберегти сили та бодай трохи полегшити самопочуття.
Страшна повінь у Техасі, яка забрала життя понад 100 людей, в тому числі дітей з літнього табору, стала прямим результатом соціальної політики адміністрації Дональда Трампа, спрямованої на скорочення бюджетників. Сенатор Чак Шумер вже зажадав парламентського розслідування на тему того, як вплинули скорочення у Національній метеорологічній службі на оперативність та точність запобігання стихії. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись докладніше про страшні наслідки недалекоглядної політики 47-го президента США. Раптова повінь у Техасі сталася вранці 4 липня, коли через сильні паводки раптово зріс рівень води у річці Гуадалупе. За годину вода піднялася на 9 метрів та накрила округ Керр, який був не готовий до такої ситуації. Як повідомляє CNN, станом на ранок 8 липня відомо про щонайменше 104 жертви. Не менше 24 людей вважаються зниклими безвісти. Їх досі шукають рятувальники. Страшна трагедія сталася в дитячому таборі «Містик», майже столітньому християнському літньому таборі для дівчат поблизу міста Хант. Там загинуло щонайменше 28 дівчат віком від 7 до 9 років, а також 18-річна вожата та директорка установи на ім'я Джейн Рексдейл. Раніше Department of Government Efficiency, тимчасова організація зі скорочення федерального бюджету США, очолювана мільярдером Ілоном Маском, звільнила 600 співробітників Національної метеорологічної служби та 880 співробітників Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США.
За даними телекомпанії CBS News, це призвело до кадрового дефіциту і вимушеного закриття багатьох служб спостереження, зокрема 122 регіональних метеорологічних станцій та центрів збору даних. У тому числі і в таких регіонах, які найчастіше потерпають від ураганів – Флориді, Північній Кароліні, Луїзіані та Техасі. З метою економії звільняли найбільш вікових працівників, щоб не виплачувати пенсію. Таким чином, адміністрація Трампа позбулася найдосвідченіших співробітників. Ба більше, відомство Маска обмежило доступ Національної метеорологічної служби до супутникових знімків Пентагону та інших критично важливих даних. За інформацією видання Business Insider, у такий спосіб синоптиків фактично позбавили можливості прогнозувати особливо критичні явища – урагани, торнадо та екстремальні опади. Як стверджує газета The Washington Post, починаючи з кінця липня, Пентагон планує повністю припинити передачу супутникових даних, важливих для метеорологів. Тож наслідки не змусили на себе довго чекати. Зауважимо, що 4 липня у США святкували День Незалежності. Звичайно ж, Білий дім відкидає всі звинувачення, наполягаючи на тому, що місцева влада попередила населення про можливе стихійне лихо. Але опозиційні політики та журналісти запевняють, що поточна кадрова ситуація в Національній метеорологічній службі не дозволяє оперативно охопити всю потенційно небезпечну територію та скоординувати роботу з місцевою владою. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.